Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Шість територіальних громад Івано-Франківщини не мають засобів оповіщення населення. Як місцеві жителі дізнаються про повітряну тривогу?
Єдине, що можна зробити, це підключити сюди церковних паламарів, які прийдуть і будуть бити в дзвони.
У Івано-Франківську погасили марку від Укрпошти, присвячену 100-річчю від дня народження Сергія Параджанова.
Для мене та й для нас, українців, Параджанов геній.
Як волонтери із Калущини друкують на 3D-принтері безпілотники для військових.
Це друкується крило, а це друкується елемент фюзеляжу.
Олешанська громада – одна з шести в області, де немає засобів оповіщення. Місцева жителька Христина Хромей розповідає, стежить за повідомленнями про небезпеку в телеграм-каналах або ж отримує сповіщення у мобільному додатку. Та було б добре, каже жінка, якби сирени лунали в громаді.
Я думаю, потрібно. Тому що багато людей зовсім не звертає увагу на те, що є тривога. А так це би було людям хоч якимось нагадуванням про війну і взагалі застереженням.
Василь Дранчук та Богдан Гуцман із села Делева Олешанської громади. Чоловіки говорять, що в їхньому селі немає потреби встановлювати засоби оповіщення, бо жителі щоразу чують сирени, які лунають в сусідній Тернопільській області.
Коробця чути звук, але тут рядом, село через Дністер, не село, а місто, то не, ті селище, верніше. Отаке о. І чуємо. Ось так ми орієнтуємося.
Про повітряну загрозу людей інформують через соцмережі, розповідає голова громади Богдан Двояк. З його слів, досі засоби оповіщення в Олешанській громаді не встановили через брак грошей. Скільки саме потрібно витратити на закупівлю та встановлення таких засобів, поки, каже Богдан Двояк, не рахували.
Звичайно, що добре би було, звичайно, що хочеться, але є, будемо казати, одно маленьке але. Фінансовий ресурс. У нас його просто не вистачає. Єдине, що можна зробити, це підключити сюди церковних паламарів, які прийдуть і будуть бити в дзвони. Якщо б я зараз це питання навіть підняв на сесії, на бюджетній комісії, то мені зразу люди покажуть, зададуть запитання, а дрони не важливіші для хлопців?
Нагадаю, у жовтні 2023 року голова ОВА Світлана Онищук доручила керівникам 12 громад, в яких не було жодних засобів оповіщення, встановити їх до кінця року. Наразі, розповідає начальник обласного управління з питань цивільного захисту Володимир Стебницький, в Новицькій, Перегінській, Дубівській та Делятинській громадах встановили гучномовні пристрої. У Дзвиняцькій та Витвицькій громадах їх закупили, проте не встановили.
Відтак в області залишається 6 громад, які досі не мають жодних засобів оповіщення, каже Володимир Стебницький.
Нас більше хвилює тих 6 громад, які не виконали абсолютно нічого. Це Обертинська, Загвіздянська, Олешанська, Угринівська, Спаська та Поляницька сільські ради. Ну, ще можна сказати, що Поляницька сільська рада в процесі заключення угоди з проектною організацією на виготовлення проекту, то всі інші 5 громад не зробили абсолютно нічого.
Володимир Стебницький каже, голова ОВА відтермінувала доручення встановити засоби оповіщення в громадах до 15 січня 2024 року. Якщо ж до цього часу громади його не виконають, адміністрація звертатиметься до поліції. Діана Коржук, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
У Івано-Франківську погасили марку від Укрпошти, присвячену 100-річчю від дня народження кінорежисера Сергія Параджанова. Разом з маркою випустили конверт та листівки. Ініціював їхнє створення Івано-Франківський осередок Національної спілки кінематографістів України, розповіла заступниця голови спілки Ольга Терешкун. Автором зображення на марці є франківський художник Валерій Довірак. Про це митець розповів Суспільному.
Для мене та й для нас, українців, Параджанов геній. І тим більше український художник, який зняв твір «Тіні забутих предків» за твором Коцюбинського. Це є вершина, бо зображення етнос України – це є Карпати, Гуцул. Я сам походжу, тому мій батько з Космача, тому це було прямий виклик для мене попрацювати над цим.
Мене запросили в Єреван на всесвітньому, не міжнародному, а всесвітньому рівні буде відзначатись цей ювілей. Дуже захотілося, щоб від України щось туди полетіло, красиве. І от вдалося зробити це. Марка, яку ініціювали ви, медаль, на аверсі якої портрет Параджанова, а на іншій стороні його підпис, як він себе малював. Профіль, колюча проволока, німб, і ножиці ріжуть цю колючу проволоку. Ще від нас, від України, полетить книжка Юрія Морозова, яка називається «10 сценаріїв Параджанова київського періоду».
А тут ми літаємо над цим полями, щоб нікому не заважати.
Володимир Мусур та його син Назар готуються випробувати безпілотник, який виготовили для військових. Для сьогоднішнього польоту чоловіки надрукували на 3D-принтері два літаки. Один з них, найменший, готують до запуску.
Включаємо живлення. Відео бачу. Супутники є. Давай. Готовий. А! Зараз 100. 100 км на годину. Опускається.
Добре.
Щоб замінити пошкоджену деталь, каже Володимир Мусур, потрібно приблизно 6 годин. Саме стільки її друкуватиме 3D-принтер. Їх у Назара та Володимира Мусурів є два. Повністю один літак на одному 3D-принтері, кажуть волонтери, можна надрукувати за тиждень. Ще тиждень потрібно, щоб його налаштувати.
Оце два 3D принтера. Якраз в даний момент друкуються частинки літачка. Це друкується крило, а це друкується елемент фюзеляжу. За 9 годин надрукувала такий кусочок.
Такі БПЛА, розповідає Володимир Мусур, можуть бути як розвідниками, так і камікадзе. Ця модель, наприклад, важить 3 кілограми і ще 3 може підняти.
Це може бути або електроніка, або вибухівка. Я йду в напрямку розвідки, фотозйомки. Тобто це буде от якраз ця модель, тільки тут вже наступна з дирочкою. Туди вставляється професійний фотоапарат, налаштовується інтервал зйомки і все. Ми його запускаємо, включаємо запис, даємо точку, кінцеву точку, і він без управління, навіть без пульта, без відеоспостереження, він полетів в ту точку, він по дорозі фотографує.
На висоті 200 метрів фото мали б робитися кожні 4 секунди, каже Володимир Мусур. Поки що це не випробували. Фотозйомка – це наступний етап тестування. З його слів, дальність польоту в таких безпілотників до 300 кілометрів, швидкість від 70 до 120 кілометрів за годину. Собівартість такого пристрою приблизно 40 тисяч гривень. Для різних безпілотників потрібні різні налаштування, а це, каже Володимир Мусур, постійні випробовування. І попри успішні польоти є й невдачі.
Сьогодні перший запуск цього нашого літачка. Ще тільки тестування були на комп'ютері, він ще не літав. Так що це може бути або догори, або донизу. Давай, готовий. Давай. Ай, все, вщент. Я вже звик, в мене з дронами наземними стільки невдалих спроб було, що ви собі не уявляєте. Тому я знаю, після невдалої спроби йде вдала спроба. Це мій третій проект такий. Просто дуже хочу перемогти. І всім, чим можу, <laughs> допомагаю. Перші були нічнички, які дотепер я роблю. Друге – наземні дрони, тобто евакуаційний, для підвозки і мінери. А це вже третій. Ну, якщо я можу, то чому не працювати? Якщо я можу, я роблю все.
Діана Коржук, Назарій Гук. Суспільне новини, Івано-Франківщина.